Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з бірками та пломбами. І розпочнемо з хрестика з султанітом та марказитами. Султаніт гідротермальний змінює свій колір на зелений, рожевий, помаранчевий, в залежності від освітлення. Ширина двадцять три міліметри, довжина разом з вушком сорок вушком. Вартість тисячу гривень, двадцять п'ять доларів. Браслет з султанітом. Султаніт гідротермальний, змінює свій колір на помаранчевий, рожевий, зелений, в залежності від освітлення. Вага чотирнадцять з половиною грамів, довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Браслет з ящерками. Ширина браслету п'ятнадцять міліметрів. Вага майже п'ятнадцять грамів. Браслет регулюється від сімнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Сережки. Розмір поверхні тринадцять на сімнадцять. Загальна вага три цілих дев'ять десятих грамів. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Кулон з перлиною та фіанітами. Перлина десь вісім на сім. Довжина кулона двадцять вісім міліметрів. Вартість чотириста гривень, десять доларів. Подвійне кольє Ван Кліф з кубічним цирконієм. Діаметр кольє сімнадцять міліметрів. На магніті. Ланцюжок сорок сантиметрів. Плюс подовжувач на п'ять сантиметрів.
Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка з фіанітами. Висота каблучки сорок три міліметри, вісімнадцять і три розмір. Вартість тисяча п'ятдесят гривень, двадцять сім доларів. Кулон діаметр двадцять вісім міліметрів. Вага три грами. Вартість сімсот гривень, вісімнадцять доларів. Сережки з барочними перлами. Діаметр перлини шістнадцять міліметрів. Довжина сережки тридцять шість міліметрів. Вага сім з половиною грамів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять шість доларів. Набір з Лондон топазом. Топаз гідротермальний. Розмір чотирнадцять на десять. Все можна придбати окремо. сімнадцятий розмір каблучки. Вартість каблучки сімсот п'ятдесят гривень, вісімнадцять доларів. Довжина кулона разом з вушком двадцять чотири міліметри. Вартість кулону шістсот п'ятдесят гривень, шістнадцять доларів. Вага сережок п'ять цілих дві десятих грамів. Довжина сережки тридцять міліметрів. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Каблучка з гідротермальним топазом шістнадцять на дванадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!